Костянтин Скіба пішов захищати Україну наприкінці минулого року. Служив старшим оператором протитанкового взводу, брав участь у боях на східному напрямку фронту. Наш земляк загинув 1 квітня біля міста Бахмут на Донеччині. Друзі і колеги по роботі згадують його як вірного товариша і високопрофесійного фахівця.
Я таких людей ще не бачив. Це втілення доброти. Він працював і мотори робив, і ходову робив, там, ну, за все брався. Навіть якщо щось в нього не вийшло, то ну, ми йому допомагали, він, ну, завжди міг залишитись там понаднормово. Да. Раніше за всіх приходив на роботу, він дуже-дуже гарний був спеціаліст.
Іноді світ втрачає людину світу. І Костянтин Скіба якраз був людина світу. Та людина, яка несла за собою світло та доброту. І його немає, і втратила держава, і світ гарну людину. Прощавай, друже.
Без чоловіка залишилась дружина, без батька двоє дітей.
Костянтин – це дуже добра людина, чоловік, який допомагав постійно всім, допомагав волонтерству, допомагав інвалідам, завжди був з дітьми поруч. Таких людей не вистачає в країні, не буде вистачати. Це настоящий герой.
Щирий і людяний, так згадують Костянтина навіть ті, хто близько його не знав. Навіть коротка зустріч з героєм запам'ятовувалася. Так вийшло, що Артем зустрівся з Костянтином усього один раз. Домовились зустрічатися і надалі, та не сталося.
Возив хлопцям під Бахмут допомогу, я на КП його зустрів. Він мені ще говорив: зустрінемось в Кривбасі. Я приїхав сюди.
За мужність і вірність військовій присязі Костянтина Скібу посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.